Сьогодні ми з вами зібралися на наш флешмоб, який присвячуємо 20-річчю нашої гімназії, гімназії імені Євгена Петрушевича при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Ми присвячуємо наш флешмоб Україні, миру і спокою у нашій державі. А тому до виконання державного гімну стояти струнко. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
А тепер приготувалися всі і змовимо молитву за Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Царю Небесний, допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, дай нам жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну! Україні єдність, мир і спокій! Україні
єдність, мир і спокій! Україні єдність, мир і спокій! Україні єдність, мир і спокій!
Понад
усе! Україна!
Понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз ми запустимо в небо ліхтарики наших мрій. Приготувалися.